ЖК Фортуна, 39,3 квадратних метри. Велика шафа. Кондиціонер інверторний до мінус 25. Все залишається: телевізор, шафа, тумбочки, стіл, кресло. Крім спального ліжка. Одне ліжко тільки забирають, а так все залишається. Техніка, меблі, мікрохвильовка, холодильник, духова шафа, стіл, стільці, все залишається. Гарний вид з вікна. Простора квартира. Пралка. Ціна 45 тисяч. Оформлення мінімальне 2%. Кому цікаво, телефонуйте.